Всі, хто хочуть зайти в товарний бізнес, чи вже зайшли, але початківці мріють про те, щоб заробляти дві-три тисячі доларів на місяць чистими. І це відео присвячується саме тим людям, котрі хочуть починати, чи вже розпочали, чи ви студент і мрієте про такі кошти. Давайте розбиратись, як почати заробляти в товарному бізнесі і дійти до такої смачної цифри три тисячі доларів чистого прибутку. А перед тим, як почати, хочу попросити вас додивитись це відео до кінця, але не просто так. В кінці цього відео кожен з вас отримує шалений бонус для того, щоб дуже сміливо розпочати товарний бізнес. Розпочинаємо. І так, давайте рахувати. три тисячі доларів помножити на сорок два курс долара, це сто двадцять шість тисяч гривень нам треба заробити за місяць. Я вам хочу трішки дати мотивації і навести приклади своїх учнів і свій приклад того, скільки можна заробляти в товарному бізнесі. Бувають суми менше, бувають суми такі самі, бувають вищі у різних людей. У мене рекорд особистий двадцять три тисячі доларів чистого прибутку на місяць. Це вам мотивація і впевненість в тому, що тут дійсно є гроші, їх можна заробляти. І для цього не потрібно бути супергенієм, якимось гуру. Давайте так, а яким же чином я заробляв ці двадцять три тисячі доларів на місяць? Мій цей рекорд. Я продавав павербанки, я продавав газові плити, я продавав різні формати товарів, котрі не зв'язані з цією тематикою, але все ж таки вкупі я отримав такий прибуток.
Так, зашел на свой складик. Тут уже стол появился. Здесь будет упаковочку делать. Короче, товара тьма просто. Ну, не супер прям много, но вы видите. Топовый товар.
Запитували себе, як правильно знайти партнера для успішних інвестицій. Знаходячись в пошуках відповіді на це запитання, я відкрив для себе компанію A-Markets. І впевнено можу сказати, це була вдача. Інвестування – це не просто спосіб заробити гроші, це можливість забезпечити себе фінансовою стабільністю, зростати та розвиватися. Тож обирайте партнера, котрий буде підтримувати ваші інвестиційні мрії та допомагати вам досягати нових висот. Але сьогодні торгувати акціями та не лише стало набагато легше. Для цього реєструйся на сайті міжнародного онлайн-брокера A-Markets та починай свій шлях трейдера. У тебе буде доступ до більш ніж п'ятсот п'ятдесят активів, включаючи валютні пари, метали, криптовалюти, облігації, товари, індекси та, звичайно ж, акції. Крім цього, A-Markets надасть тобі всі навчальні матеріали з трейдингу, професійну аналітику ринків та доступ до телеграм-каналів, які ведуть спеціалісти компанії. Коротше кажучи, повна інформаційна підтримка. І навіть якщо ти ніколи не займався трейдингом, менеджер компанії допоможе тобі розібратися в кожному етапі. А якщо щось не зрозуміло, просто дзвони та пиши до чату. Тобі дадуть відповідь та допоможуть будь-який час дня і ночі. Щоб зареєструватись на сайті AMarkets, просто переходь за посиланням в описі до даного відео або скануй ку ар-код, котрий ти бачиш зараз на екрані. Обов'язково після реєстрації напиши менеджеру техпідтримки промокод «БІЗНЕС-ПРОРИВ» та твій стартовий капітал подвоїться. Визначай сам, яким буде твоє життя. Я в тебе вірю. Це були часи, коли мене начебто оброблювали замовлення мої менеджери, але в той же самий час я закуповував цей товар, я його відправляв пошту, і це було кожного божого дня. І це дуже величезний труд. Але воно того варте. Ви можете зараз подумати, це так легко, окей, я теж піду в товарний бізнес і буду робити капусту. Ні, друже, це не так. Тут дуже багато всього треба навчитись, розуміти, практикуватись, здобувати досвід, і тільки потім в тебе буде щось виходити. Що я маю на увазі? Дивись, перший етап. Давайте розіб'ємо це на етапи. Перший етап – це тобі треба розуміти, що ти будеш продавати, що треба продавати і коли. Ну, давай так, коли продавати? Є в нас сезонність. Під кожен сезон треба підлаштовуватись. Немає прям багато, є такі товари, але багато товарів, котрі продаються все сезонно. Зазвичай це навпаки. Завжди є сезон. Якщо це обігрівач, то він продається тільки тоді, коли він потрібен. Якщо це кондьор, то тільки влітку, коли дуже спекотно. І так далі. Ти маєш це враховувати. Також у нас є свята, також є трендові товари, коли попит перевищує пропозицію на ринку. І це дуже такі ризиковані товари. Я про це саме казав в минулому випуску. Подивіться, якщо ще не дивились. А також ви дійсно можете підглядати, що продається у ваших конкурентів. Як мінімум, ви можете заскочити на нову пошту і простояти там цілий день. І ви побачите, як і що там відправляють. Але за це вас можуть ще й побити. <laughs> Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ProfiPack, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу. Не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ProfiPack. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар,
Друзі, звертайтесь до компанії ProfiPack, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими.
І так, давайте закріпимо. Перший етап – це товар. Ми маємо знайти товари та постачальників для того, щоб підготуватись, заходити на якусь платформу. Знаходження товарів та постачальників, воно не потребує грошей. Тому кожен студент, не студент, початківець може собі це дозволити. А де знайти постачальників? Дуже часто про це кажу в YouTube своєму. Це Telegram, це олх, це Google, це Prom, це Instagram. Ну, вони є всюди. Просто треба їх шукати і шукати, підлаштовуватись під сезонність, закриття болі людей, тренди і так далі. Наступний крок – це платформа, де ви будете реалізовувати ваш товар. Давайте розглянемо першу платформу – це олх. Достатньо непогана платформа для початківців, недорого розміщувати тут товари, але треба враховувати конкуренцію. Якщо можете поставити конкурентну ціну на цій платформі, тому є сенс бути на ній. Спочатку треба перевірити конкуренцію. Це також показник того, що цей товар комусь потрібен. Якщо є конкуренти, значить там є і попит. Все, дивитесь, чи можете зробити конкурентну ціну, виставляєте оголошення з гарною фотографією, дивитесь, який опис у конкурентів, модифікуєте його, ставите конкурентну ціну і вуаля, у вас є вже шанс продавати. І бюджети дуже-дуже маленькі. Так, не кожен товар буде у вас продаватись, навіть якщо конкурентна ціна. Але якщо враховувати ці фактори, котрі я тільки що пояснив, то шансів стає більше. Поїхали далі. Що в нас залишається? У нас залишаються такі платформи, як Шафа, як KidStuff. Ну це прям зовсім для початківців, котрі не знають, де що можна продавати, і не всі товари там можна розмістити. Але давайте з серйозних платформ. От олх це більш-менш серйозно, але поїхали далі, це в нас маркетплейси. Які в нас є маркетплейси в Україні? Це Prom точка ю а, це Розетка, це Алло, це Епіцентр, це Закупка, це основні маркетплейси в нашій країні. Так як ви початківець, у вас немає ФОПу, правильно? Ви з цього не починаєте, тому що який сенс відкривати ФОП, якщо ти не знаєш, на чому ти будеш і як заробляти. Тому треба знайти платформу, де ФОП не потрібен. І яка це може бути платформа? І яка це платформа з цих маркетплейсів? Це Prom точка ю а. Тут навіть паспорт не потрібен. Ви заходите на цю платформу, реєструєтесь, і в цей же день вам можуть виставити рахунок на купівлю магазину. Якщо ви початківець, ви скажете, блін, ну там шість тисяч гривень десь коштує на рік пакет. Але ви можете попросити менеджера маркетплейсу Пром, він не завжди погоджується, але все ж таки придбати магазин на три місяці. Так як ви початківець, у вас немає більше бюджетів. На три місяці на тисячу товарних позицій він буде коштувати три тисячі гривень. Так, є. Ви скажете, три тисячі гривень, в мене таких грошей нема, ти сказав для студентів.
Ну, почекайте, три тисячі гривень – це маленькі гроші. Якщо вам батьки надали, чи ви, в принципі, стільки не відклали грошей, попрацюйте десь додатково і зробіть ці три тисячі гривень. Повірте моєму досвіду, я дванадцять років торгую на маркетплейсі Пром, три місяці вам буде достатньо для того, щоб повернути свої вкладені гроші та заробити прибуток. Інакше тут не буває. Якщо все ж таки буває, це означає, що ви не дивитесь мій YouTube канал, ви не дивитесь інші YouTube канали, ви не читаєте довідку від маркетплейса Пром, і ви просто лінива людина. Що ми можемо робити на маркетплейсі Пром? Да? Якщо порівняти олх і Marketplace Пром, так само є поняття як картка товарів, це як оголошення. Ви можете вручну додавати оголошення чи картки товарів на Marketplace Пром. Також є можливість імпортувати дуже багато різних товарів, знаходити постачальників з файлами імпорту і по тисячу, дві, десять, двадцять, тридцять тисяч товарних позицій імпортувати в інтернет-магазин. Ви сплачуєте за рекламу тільки в той момент, коли надходить замовлення і ви його виконали, коли товар відправлений на клієнта. І з цього замовлення знімається комісія в цей момент. Заробляє Marketplace Пром і заробляєте ви. Якщо порівняти Marketplace Розетка та Пром, то Розетка не дозволяє дропшиперам продавати на їх платформі. У Прома такого немає. Бачите, ФОП не потрібен і свій склад не потрібен, не обов'язково. Як на мене, Marketplace Пром – це ідеальна платформа для початківця. Поїхали далі. Якщо у вас з'явились бюджети для реклами, то тоді в нас є інші варіанти. Наприклад, Google Shopping. Заходите в Google, вбиваєте «придбати пилисос». І ви бачите на екрані, що видаються зображення з цінами. Це і є Google Shopping. В чому специфіка і витрати? Налаштування реклами дванадцять-чотирнадцять тисяч гривень по ринку. Далі це витрати на рекламний бюджет. Перші тиждень, два, три, а буває і місяць, інколи доводиться заходити в мінус і зливати гроші. Для того, щоб потім зрозуміти, який товар продавати, який ні, і коли ще й оптимізується рекламна кампанія. Але перспективу того, що продаючи класний товар з гарною маржею, перечекавши цей місяць, перечекавши цей час до місяця, ви згодом зможете заробляти достатньо класні кошти. Поїхали далі. Що у нас ще є? У нас ще є Інстаграм. Це космічно класна платформа. Але тут є але. Тут не всі ніші заходять. Тут треба заходити з однією тематикою. Якщо це інтим товару, то тільки інтим товар. Якщо це побутова техніка, то тільки побутова техніка. І так далі. Це вузька ніша, а не якийсь там супермаркет. Тут специфіка в тому, що треба ідеально вести візуал. Регулярно, систематично записувати рілси, якісно монтувати, виставляти бажано там кожного дня. А найголовніше, для кого ви все це будете робити?
Для кого, якщо не буде підписників, треба запускати таргетовану рекламу. А ось це не супер легко, тому що треба розуміти, на яку аудиторію запускати, на які інтереси, який бюджет виставляти кожного дня. Але все ж таки, скільки я брав інтерв'ю у людей, вони казали, що вони саме через кнопку «Просувати» вони здобували купу замовлень і заробляли нормальні кошти. Тому, значить, якщо в когось виходить, то і у вас вийде також. Можна ще й перелічувати, друзі, дуже довго, дуже багато платформ, розповідати про кожну з них. Але до чого я веду? три тисячі доларів, давайте до цього повернемось. Коли у вас будуть платформи і олх, і пром, і Шопінг, і Instagram, то три тисячі доларів для вас будуть просто копійки, котрі ви давно вже перейшли і прийшли на зовсім інші гроші. Просто товарний бізнес – це покрокова діяльність. Поступово відкрили магазин, додаєте товари, згодом приходять замовлення, потім більше, потім більше, потім більше, потім інша платформа. Здобуваєте досвід, потім приходять замовлення, потім більше, потім більше. І так кожен раз. І ви розширюєте кількість своїх платформ, де ви можете заробляти. Але без команди це неможливо. Але це тема наступного відео, якщо вам це цікаво, звичайно.
І так, як я і обіцяв, всім тим, хто додивився цей випуск до кінця, я дарую безкоштовно свій міні-курс, як запустити успішно свій інтернет-магазин на маркетплейсі Пром. Що для цього треба зробити? Просто підпишись на мій інстаграм, на мій телеграм, все є в описі до цього відео. В інстаграмі напиши мені в дірект слово «курс», і я тобі відправлю ці безкоштовні відео. Не зволікай.
Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримуйте лайком та напишіть коментар. Будь-який. Повірте мені, це неймовірно важливо для того, щоб просувати це відео в топи. Я буду дуже-дуже вдячний, тому в мене буде мотивація записувати більше корисного контенту для вас. Друзі, на цьому все. Всім до побачення!
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad.